Моли, щоб спаслися душі їх. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за упокій душ спочилих слуг Божих, усіх жертв геноциду України, голодоморів, різних років, днес поминання, яким творимо за усіх померлих наших героїв, за усіх невинно убієнних українців в часі війни, і щоб проститися їм вся.
Сьогодні ми разом з особовим складом першої окремої бригади імені князя Лева Державної спеціальної служби транспорту в особливий спосіб молитвою панахиди вшанували усіх жертв голодоморів, які були в Україні. Справді просимо милостивого і люблячого Бога, щоб він взяв під опіку душі закатованих, невинно вбитих окупаційною владою усіх українців. Нехай справді спочивають з Богом і в мирі. Вічна і світла пам'ять.
Господи, помилуй, бо Ти воскресіння.